У нас сьогодні гостя. Я вам скажу, що це Андріана, дівчину так звати. Ну і вона заступник директора по маркетингу та роботі з інтернет-ресурсами. Андріаночко, розповідай, що це таке?
Добрий ранок всім. Е, взагалі інтернет-магазин. Я веду інтернет-магазин «Кошик двадцять чотири». Тобто я е, контролюю наявність всіх товарів. Я е, роблю, підбираю замовлення з нашими менеджерами та відправляю це кур'єром додому дверей наших замовників. Тобто, взагалі, інтернет-магазин – це м, такий новітній магазин, в якому люди можуть купувати через онлайн, замовляти продукти харчування. І ми робимо все можливе, щоб наші клієнти робили саме через онлайн-замовлення, тому що це економить і ваш час, і ваші гроші, і взагалі в інтернеті завжди все дешевше.
Нічого собі. А звідки взялась така ідея?
Так.
От таким чином все спростити навіть, можна сказати.
Ідея взялась від того, що у нас дуже багато зараз є магазинів, саме супермаркетів, АБЦшок різних, навіть базар. Це вже там завжди можна знайти багато людей, і ти постійно ходиш з тою, наприклад, тележкою, ходиш, вибираєш, це забирає твій час. А ми зробили так, щоб оптимізувати час людини, щоб вона, наприклад, вдома замовила собі, а ми привозимо. І вона може займатися своїми справами. І не потрібно витрачати свій дорогоцінний час на покупки такого роду.
Угу. А з якого часу взагалі е, працює інтернет-магазин, так?
Ну, він десь працює з початку жовтня.
Угу.
І можу сказати з певністю, що кожен день наші замовлення зростають навіть не вдвічі, а втричі.
Нічого собі. Ну, е, можливо, розкажеш, як взагалі проходить твоя робота. Тобто, от ми сьогодні замовляли з Світланкою. Е, що робиш ти? От ти отримуєш повідомлення, так? Там є список, до прикладу, так, продуктів.
Так. Так. Ну, для початку я контролюю весь товар, щоб був товар в наявності.
А якщо нема, от, до прикладу, е, так сталося, так?
Ну так, таке буває, бо в нас є також міні-маркет. Коли людина купує там, в інтернеті відразу також кількість можливих замовлень е, падає. Тому ми також підстраємось під клієнта. Він може замовити в будь-який час. Наприклад, йому треба там десять е, там, пачок борошна. Ми замовляємо спеціально під нього, і на наступний день вже він може отримати це замовлення. У нас є менеджери, які е, підбирають замовлення. Я відповідаю за те, щоб вони підібрали саме якісний товар, і кур'єри, які доставляють його, щоб вчасно доставили також.
Угу. А яка продукція взагалі найбільшою популярністю користується? От дійсно, що замовляють найчастіше, чого, за чим лінуються йти закарпатці в магазин?
Ну, можна сказати, наші постійні клієнти – це мамочки.
Угу.
Їм важко залишити, наприклад, дитину вдома. Тому найчастіше у нас замовляють дитячі товари, тобто підгузники, різні каші, пюре. Також люди, які живуть в багатоповерхівках.
Угу.
Адже наш кур'єр доставляє прямо, на, якщо потрібно, на п'ятий поверх, і вам не потрібно ходити з цими сумками.
Взагалі в нас товар є весь той, що ми можемо знайти в будь-якому магазині. Тобто дуже зручно.
Скільки часу займає ось цей процес? До прикладу, е, прийшло замовлення, так, ти його побачила, от ти збираєш там, дивишся, і от до того часу, як клієнт отримує замовлення.
На протязі півтори години вже все замовлення є в клієнта. Тобто підібрати десь його потрібно десь п'ятнадцять хвилин, потім це все провести через касу і в залежності, де людина проживає. Тобто зрозуміло, куди їхати, там також е, свій час є. Ну, на протязі максимум півтори години вже замовлення є в людини.
Як розібратися взагалі з інтернет-сторінкою? Що там потрібно знати для того, щоб замовити продукти?
Насправді там все дуже просто. Заходимо на сайт, реєструємося, у вас є каталог товарів з картинками, тобто ви вже бачите товар і просто додаєте його до кошика. В кінці оформляєте замовлення, вибираєте вид оплати там або карткою, або готівкою при отриманні.
А, тобто можна отримати продукти і роз, розрахуватися вже при тому, як отримаєш.
Так, навіть якщо вам щось не сподобалось, наприклад, ви замовили одну сметану, а вам вона не сподобалась, ви думали, що вона не така, наприклад, бо ну, різним може бути, ви можете повернути цей товар, і вам не потрібно буде за нього розраховуватися.
Угу, угу. Чи були вже такі скарги?
Ні, поки що, слава Богу, не було.
Ну, сподіваємося, що і не буде. Е, якщо ви заступник директора, Андріаночка, то чим займається директор? <laughs>
Директор займається міні-маркетом в цілому, ну і інтернет-магазином також, але сам інтернет-магазин, я ним займаюся більше, можна так сказати.
А чи не складно було, до речі, до такого е, звикнути? Я думаю, що ні. Чи була практика взагалі в попередньому такому?
Не було практики, і це для мене спочатку було таке щось нове, але воно цікаве, тому що і воно стає чим дедалі, тим модно, тому що ми вже звикли купувати саме різні одяг, техніку, побутові товари саме через інтернет. Ми зробили просто можливість також купувати продукти харчування. Це, до речі, перший інтернет-магазин в Закарпатті, який возить продукти харчування. І ми доставляємо це не тільки по Мукачеву, а й по Ужгороду і взагалі по території України.
Ой, у нас щось горить. <laughs> У нас відбувається щось неймовірне в студії, так? Кухня не горить. Е, до речі, хотіла запитати, так, Кирил, як це називається, що це таке і що ми робимо?
Все по плану. Це блинчики креп-сузет с апельсиновой карамелью.
Угу. А от цей е, варіант обробки продуктів, як називається? Я, наскільки пам'ятаю, я просто так, я...
Плом... Пломбування.
Так, так, я також люблю трішки так похизуватися, що я десь чула про це і також інколи кажу. Пломбування.
Пломбування.
Так. На якій ви стадії вже?
Наша, наша карамелька уже доходит.
Она еще чуть-чуть сейчас загуснет после того, как мы упарим коньячок. И тогда мы уже сможем обмочить там блинчики наши. Обмочить и выложить на тарелку.
Тобто я...
Добре, ви, прац... ви працюєте тоді поки. Працюєте. Ми просто не могли е, не помітити те, що ви там робите, тому що було просто надзвичайно, хотілося, так, все хотілося, хотілося подивитися.
Все под контролем, не переживать. <laughs>
Ну, ми будемо продовжувати, а от щодо конкретних продуктів, то дійсно, що замовляють? От, так.
Найбільше? Ну, по-різному буває. У нас великий асортимент, наприклад, алкоголю.
Угу.
І в нас в магазині можна, в інтернет-магазині можна знайти той алкоголь, який не можна знайти навіть на, в інших магазинах. Тому алкоголь користується попитом, так як я казала, дитяче харчування, бо це потрібно.
Угу.
Ну і, в принципі, ті товари, які потрібні всім, тобто там бакалія, можна сказати.
Звич, звичні.
Сіль, цукор, мука і тому подібне.
Ну, насправді дуже е, здорово, що є така можливість, тому що е, якщо не дитина, то, напевно, лінь інколи не дозволяє закарпатцям так піти і купувати якісь речі. Але, в принципі, практика дуже хороша, е, дуже поширена, до речі, в Європі, так, і я думаю, що, в принципі, якщо ми хочемо піти вже в Європу, то потрібно долучатися і до цього процесу, що саме ви і робите.
Так.
Ну і, звичайно ж, щодо продукції, то, в принципі, знайти можна всю у вас в магазині.
Так. Там є фотографії, тобто ви бачите, є до нього, до них написана характеристика. Тобто, якщо ви приходите в магазин, ви можете взяти, наприклад, банку і почитати, що там написано ззаді. У нас також це вся інформація вміщена в інтернеті.
Склад продукту, в принципі, є.
Так, так.
А щодо цінової політики, до речі?
Цінова політика така, як в магазинах. Дешевше, ніж у супермаркетах, приблизно такі ціни, як на базарах.
Угу.
Тобто, ну, ми ставимо той пріоритет, що в інтернеті дешевше, як я вже казала.
Це здорово. Дуже здорово. Я думаю, що багато хто е, спробує хоча б це зробити, так, тому що це просто.
Так.
І, до речі, е, от знаємо, що молодь, вона користується інтернетом, для неї це дуже-дуже легко все, так? А от для старших людей, можливо, це буде, е, ну, хто не вміє користуватися інтернетом, трішечки складнувато.
Ну, зараз майже вже всі вміють користуватися. Я тим паче можу сказати, що у нас дуже багато вже постійних клієнтів, яким, яким подобається ця функція. Навіть зараз, коли були погані, погані погодні умови, тобто сніг падав, ну, лінь вийти в магазин, правильно?
Угу, угу.
Прошу, ми привозимо.
А кур'єр ваш як добирається потім при погодні?
Ну, це його робота, він мусить.
Змушений.
Так.
А якщо, до прикладу, затримується кур'єр, то що в такому випадку робити?
Ну, поки що в нас все встигають, але ми націлені на те, щоб додати ще декілька кур'єрів. Тобто, якщо буде більше замовлень, буде більше кур'єрів. То не буде затримки, людина не буде чекати.
Угу. Ось така от гарна європейська практика, в принципі, є вже в нас в Мукачеві.
Так.
А, ну і є в нас дуже гарна страва, вже готова.
Так, і вже скажу, що вже готово. Так, дійсно, я знаю, що е, це саме прийшло до нас із Франції, так?
Да. Правильно. Ну, признайся, честно, Тяжело это делать?
Ой. Ні, не складно, так, і скажу, що досить і швидко, і ось така новинка, так, дивлячись на те, що і поєднання і лимону, і апельсину, і взагалі з млинцями, і все це просто називається просто креп сюзет.
Вообще легко.
Е, Дуже просто, дуже легко і, звичайно, зараз ви зможете побачити, якщо ви не встигли записати рецепт. Ну, а поки ми по- е, попрощаємось з тобою, Андріаночка, дуже гарно дякую за те, що завітали. Можливо, якісь побажання е, закарпатцям сьогодні.
Дякуємо вам. Так, побажання є, купуйте в нас. <laughs> Це дуже х- добре для вас буде. Ми зробимо все, щоб ви зали- завжди залишались нашим клієнтом. І приємних покупок.
Ось так. Е, Ну що ж, е, приємних покупок вам, смачного вам також сьогодні. І не забувайте про те, що е, страва ця готується дуже легко, яку ми сьогодні готували. Інгредієнти ви зараз побачите на своєму екрані, ну а потім трошечки музику і знову повертаємось. Чому? Тому що ми будемо готувати ще другу страву.